Вітаю, друзі! Кабінет міністрів України 1 жовтня прийняв постанову номер 1134. Цією постановою він вніс зміни до порядку надсилання повісток ТЦК громадянам України. Які ризики несе ця постанова, коротко в цьому відео. А також на ваше чисельне прохання в кінці відео я дам вам інформацію про конкретні суми гонорарів адвокатів, які особисто я вважаю розумними і справедливими для ефективного захисту ваших прав від накладених штрафів. Тож дивимось до кінця, а якщо це відео і інше відео нашого каналу вам подобаються, то ви зараз можете стати нашими спонсорами. Як це зробити? Посилання у першому коментарі до цього відео. Кабінет міністрів України скоротив строки з'явлення за повісткою до ТЦК з 14 днів до 7 або 10 днів. Саме таку інформацію ви могли прочитати у п'ятницю 4 жовтня у будь-якому засобі масової інформації України. І більшість громадян, скажімо відверто, прочитали цю інформацію і віднеслись до неї дуже байдуже. Тобто ті, хто планували йти до ТЦК, вони і так будуть йти до ТЦК. Ті, хто не планували йти до ТЦК, вони тим більше цю інформацію сприйняли, ну, вона є і вона є. Але чи є так дійсно, як подають це засоби масової інформації? Чи немає в цій новій постанові скритих ризиків? Давайте розбиратися разом. Для зручності я вивів цю постанову вам зараз на екран, як воно було і як воно стало. Тож читаємо разом. Давайте уважно читати по буквам. Раніше мова йшла саме про не раніше. Тобто до нових змін громадянина можна було викликати, починаючи з 15-го дня від дати надсилання повістки і фактично до нескінченності довго. Тому що граничного строку, як ви бачите, раніше взагалі не було. Тому, якщо ТЦК виписувала повістку, наприклад, 1 жовтня, і знало, що саме в цей день вона буде відправлена громадянину, то ТЦК могла визначити день явки 15 жовтня, 16 жовтня і так далі. Через місяць, через рік все це могло бути і все це було б законно. При цьому дуже важливо є те, що у громадянина був, от реально був якийсь певний час для того, щоб він міг підготуватися і своєчасно прийти до ТЦК. Адже ми дуже добре розуміємо, як саме працює пошта в умовах війни, особливо на сході України. А ще раз давайте повернемось до картинки, як є зараз. Норма звучить, ще раз, тут давайте разом читати, протягом 7 діб. Тобто зараз навпаки мінімального строку не зазначено, є лише максимальний. І важливо, що ця норма знову таки виписана так, що громадянину має бути визначений не певний період, наприклад, протягом 5 днів або протягом 7 днів, а саме конкретний день.
Якщо ТЦК буде виписувати зараз повістку за новими правилами, наприклад, 1 жовтня, і вона точно буде знати, що ця повістка буде і направлена громадянину також 1 жовтня. Давайте подумаємо, на яку дату вона може викликати громадянина. На 8 жовтня – так, на 7 жовтня – так, на 6 – так, а на 9 може? Ні, не може. А ви мене можете спитати, а на 3 жовтня може викликати? Може. А на 2 жовтня може викликати? Може. Та що ж, один день? Так, може. І формально ТЦК не порушить новий порядок. Ось в цьому я бачу дуже великий ризик нової процедури направлення повісток. Тобто є граничний термін 7 діб. І немає мінімального терміну. І ТЦК може направляти саме на конкретний день, починаючи навіть з наступного дня, за яким вона направила повістку. І може так статися, що громадянин, який дійсно навіть і бажав прийти до ТЦК, тобто виконати свій обов'язок, він отримає цю повістку вже після того, як він мав би з'явитися до ТЦК. Ви розумієте? Тобто зараз створений фактично нескінченна підстава для того, щоб штрафувати, штрафувати і штрафувати. Що ж робитимемо в даному випадку? Друзі, моя відповідь одна – оскаржувати накладений штраф. І окрім тих підстав, які я раніше вам надавав у своїх документах і у своїх відео, в даному випадку буде ще один додатковий аргумент на користь скасування штрафів. Адже громадянин отримав повістку після або в нерозумний строк до того, як він мав би з'явитися до ТЦК. І я вважаю, що у вас є дуже великий шанс отримати судове рішення на вашу користь. Друзі, у коментарях до мого попереднього відео ви дуже слушно мені зробили зауваження. Ну, ти розповідав, розповідав про те, скільки коштує захист від штрафів ТЦК, і так і не навів жодної суми. Виправляю свою помилку, вибачаюсь перед вами, і зараз ви на екранах бачите, скільки грошових коштів ви маєте сплатити моїм колегам-адвокатам, з якими я уклав попередню угоду про те, що вони будуть за розумну суму надавати якусь правову допомогу вам. Так ось ви бачите ці грошові суми у фіксованому вигляді: 500 гривень, 1000 гривень, 1500 гривень, 2000 гривень за подання позову, а всі інші моменти, всі інші суми, ну, зрозумійте мене вірно, ви вже будете домовлятися і розмовляти конкретно з адвокатом, виходячи з конкретної ситуації. Бережіть себе.